Чоловічі футболки Livergy в упаковочці три штуки базового фасону, розмір L, сто відсотків котон. Така ж моделька в білому кольорі, також три штучки в упаковочці ікс ель. Така ж моделька в розмірі два ікс ель. Футболка в розмірі М, сто відсотків котон. Дві футболки в наборі, біла та чорна, розмір два ікс ель. Футболочка з малюнком, розмір М, сто відсотків котон. Така ж моделька два ікс ель та L. Біла футболка, взаді на спині надпис, розмір М, сто відсотків котон. Футболка в розмірі L, також сто відсотків котон. Футболка в розмірі М та ікс ель з малюнком темно-синього кольору, сто відсотків котон та без упаковок, розмір S, ікс ель, М, М, L та М.